Добрий ранок, Україна! Ви на каналі Демона. У нас швидка війна проти поляків. Мої тапці вже нічого не вирішують, ну, наче поекспериментуємо трохи. Трохи поекспериментуємо. Так. <coughs> Трошки захворів, вибачайте. Так, щось я не бачу своїх сов. Де мої сови? Ага, ось одна. Ось друга. Дві совки візьму. І нехай рева буде. Це так, як підтримка. Так, сюди, звичайно, ось ці. Сюди, звичайно, ось ці. І сюди ось ці. Ні-ні-ні, ні, ні. Ось ці. Так, у нас за рахунок дуже потужного фіолів інформація, що у нас тут є. Угу. Окей. Сражаємось. Подивимось, що воно вийде. Ну, повинно щось виходити. Так. Три фіоли бачу. Де ще взяти? Поки не бачу. Угу. Так, червоно-жовтенький підзбирати тоді поки ще. Тоже не зовсім розумію. Ну, щось кидати потрібно. Три жовтих, три червоних. Давайте три червоних для начала. Ага, ось і фіольчики під'їхали. Три фіоли. І ще три фіоли. Ну, прекрасно. Так, дивимося, що воно виходить. Раз. Раз. Нормально. І давай сюди разок. Гух. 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 Бух. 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 Бух, бух, бух. Ну так нічого вийшло. Згоден. Нормально. Залетывает. Так, сюда. И даже три жовтеньких сюди. Хоп. Бух, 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 бух. І даже отак. Гух, еще разок. Гуп. Мені здається, має місце бути такий тапець. Цікавий дуже вийшов він. Давайте сюди. Так. <clears throat> Щось. Бернадет використати. Використати Бернадет для зняття. Ну, давайте. Бернадет. Клео. Где моя Клео? Клеопатра для... Так, сюда, звичайно, тогда Димчика. Димчик у меня на все случаи жизни. Так, Бернадет, наверное, мы сюда поставим. Потому что сюда мы поставим вот этого типка. Где ты? Десмонда и бабочку. Бабушка, бабушка, Бернадет. Мы трошки поменяем. Так, сюда, конечно, тоже поменяем чуть-чуть. И сюда поставим что-нибудь, что жирнее. Это или этот. Этот жирнее. Все, договорились. Что не решу, не могу решить какой. Ладно, не имеет значения. Немає різниці. Так, готово. Дивимося. Ну окей, поехали. Окей, сражаемся. А чё мы зависли? Так, вау! Скільки синіх. Ну, давайте три червоних, все одно шість червоних. Вау! Крутінь. Ну, давайте будемо скидати, ну а що робити? Нормально. Так, ми, мабуть, зробимо разок ось так і отак. Щоб червоненькі добиралися. Більше нам нічого не потрібно. Ну, не потрібно його заряджати так сильно. Ну, добре. <clears throat> Так. Нічого страшного. Тепер бабця в мене раз. Оп. Добре. Тепер ось ти по центру ось так раз. Добре. Відхилилися і зелених запустили. Зелененькими пробіглися. Раз. <coughs> Відхилилися. І ще раз зелененьких запустили. 6.
Так, бабахнулося ще раз. Ніяк не хоче. Ага, там спрацювало. І червоненьких три. Так, то ми чекаємо і добиваємо потрохи. Ну, трошки вдарив, звісно. Ще раз бабця. Ще раз сюди. Жовтенькими добити потрібно. Не добили. Ну нічого, червоненькими доб'ємо. А до того ж Каган так само поїхав відпочивати. Все, можна сказати, що все. Раз і сюди. Бабах. А, не здох, ну ти. Ну, буває, нічого страшного. Ну, якось так. Поїхали далі. Що ми маємо? Я навіть не знаю, проти чого тут грати. Оце, що воно там. Можна і проти цього спробувати. Не підбирав, вибачайте, трохи не підбирав ці всі, як кажуть, команди ще. Так, у мене газелі поїхали. Газельки, газельки проти всіх. Ну, давайте сюди. Газельки проти всіх, да. Значить, у нас тут виходить газелька, як завжди. Оп. Газельки ставимо стафло, який не докачаний, звичайно, ще. Ну, нічого страшного. Потім тут, звичайно ж, один цей хлопак. <coughs> Так. Мабуть, потім ми візьмемо все ж таки сюди Крістіан Дей. Нехай буде по центру. І в мене ще сюди можна взяти гарного хлопака Локі. Де це ти, мій рідненький? О! Локі тут гарно заходить. Так, поїхали, дивимося сюди. Ні-ні-ні-ні, сюди. Отак. Побільше. Тобі поменше, тобі побільше. Ну все, дивимося. Угу. Окей, заряджаємось, поїхали.
Так, жовтих. О, мама, мама. Так, ну хотілося б синіх більше. Так, щоб 6. Ага, можна отак зробити. Четвірки. П'ятірку. Я, можливо, помиляюся. Тут воно не полетить все випадково. Давайте краще так все ж таки. А, ну взагалі супер. Посліпне чи ні? Посліпне, добре. Так, отак раз. Потім отак от скопіюємо. То було зрозуміло. Давайте поки що так просто. Без додаткових. <clears throat> Угу. Так, тоді може. Ні, поки нема сенсу. Ще разок проходимо, а потім вже будемо бити. Ну, все. Ще раз відхилилися, ще раз заблокували. Ще раз вдарили сюди. Ще раз вдарили сюди. Вдарили в цього діятеля. І ще раз вдаримо щас заход. Все, розібралися. <clears throat> Поїхали далі. Поїхали далі. Так, що в мене? Знов такий самий майже, але буде. Хто тут у нас що перекладає? Перекидає. О, зелененький. А що ти робиш? Добре, ти робиш. А, тут мало хто буде.
Ну, почему ні? Давайте сюди. Червоненькими тоді. Да, давайте. Сладг тоді. По центру, звичайно. Альфріку візьмемо. Да, воно не використовував. Надо навіть пошукати, де вона. О, ось вона. Так, і червоненькими поїхали. Так, стоп. Тут вибачаюсь. Тут же ж посилення. Червоненький. У мене є оцей ще. І оцей. <clears throat> Так, тому Т, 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 ну все як і потрібно, тільки сюди так, а сюди. А в мене нема таких, да? Значить, найжирніший. Мені здається, найжирніший оцей завжди. Окей, інформація. Угу. Окей, сражаємося. Так, червоні є. Ну, збираємо червоних. Три. І шість їх є навіть. Так, щоб нічого не полетіло. Поїхали. Раз. Два. Три. Угу. І не вистачає. Ось так. Ну, давайте спробуємо, може три доб'ють. Є. Три жовтеньких. Так. Отак і. А що в мене тут не вийшло щось, да? Щось не вийшло. Так. А як фіоли зібрати за один хід? Ніяк, да? Давайте нехай в нього, він все одно ходить. <clears throat> Зараз щось відхилиться полюбе. Щось слабо повідхилювалися вони тут. Можуть бути питання. От це круто. От потім повідхилювалося як потрібно. То спочатку щось не зрозуміло би. Так, добре. <clears throat> Тим часом шукаємо червоненьких. Шукаємо червоненьких. Шукаємо червоненьких. Чи взагалі з жовтими хитатися, де не міркувати. Отут скидуватися, де шукати. О, от і червоненькі під'їхали. Так, поїхали вбивати оцих.
Так, з тим закінчили. Жовтих би дібрати, або червоних ще заберемо трошки. Так, скільки у нього там ще червоненьких ще? Так, альфу відхилимося. Ще раз сюди червоненьких. Ну, червоненькі слабенькі. <coughs> На наступний раз. Ну, то цей трошки потужніший. Інших повинні пробивати вони. Трьох. Так, що у нас далі залишилося? Два. Знову газелька поїхала. Газелька, газелька. Проти кого газелька буде? Газелька, Вандер і, можливо, перекидка на когось іншого всього, що вони роблять. Можна і сюди йти, звичайно. Ну, зараз поміркуємо. Так, і в мене останній це буде фон. Фон це у нас, значить, фон Локі. Локі я використав. Ладно, давайте тоді спочатку використаємо газельку. Газельку. Що ми хочемо? Щось нестандартне хочеться. Може, нарешті таке щось взяти все ж таки. Там газель, Шаал, Вандер. Це оце може на це фігню наробити з тим, що не заблокується. <coughs> Взагалі, команда розрахована на Бернадет, ну, не знаю. Не хочу щось таке більш 100%, як кажуть. Гарантійне вибити. Сюди зреагуватися. Тут всі блокуються, по-перше. По-друге, а кого я хочу ще додати до Вандера? От питання. Вандер, Вандер, Вандер. Вандер то добре. Вибачайте, щось я трошки щось я. Чи може через Оні зіграти? А чому і ні? А давайте спробуємо тут через Оні зіграти, а потім уже будемо. Так, у нас тут тан обов'язковий.
У нас тут, звичайно, у нас тут Оні. Оні, Оні, Оні. Оні. Так, Тан Оні двоє. І тут завжди ще був Локі. Угу. А ми візьмемо замість Локі. Може, графіню Вінтер взагалі взяти? А? Як вам така варіація? Не дуже ли замало тут вийде? А? Ну, Вінтер тут взагалі ні до чого, згоден. Тут ще хіла якогось потужного потрібно. Чи ударника. Можливо, Араміс потрібен. Чи все ж таки, о, Аріель є. О, Аріель, це цікаво буде. О. Там дуже багато. А, тут всі. Ага, ну це тільки, да? А, ні-ні-ні, це ти не виходить, тому що не всі міньйонами будуть збивати ігла. Нема, ну, тут не працює. Не підходить. Бачите, <clears throat> майже зробив знову помилку. Не потрібно, туди не йде. Все це я не хочу. Ладно, давайте жовтеньких тоді поки що пристосовувати кудись. Можливо, сюди. Чи все ж таки сюди? Давайте спробуємо сюди, а сюди візьмемо все ж таки оту Аріель, яку я бачив тільки що. Значить, що у нас тут є? По-перше, у нас газель друга. По-друге, у нас оцей. По-третє, у нас шаал. По-четверте, у нас Віндер. <coughs> Блокувати. Угу. І ще щось таке. А отут, може, Вінтер і зайде. Чи взагалі Ченджі, щоб вони не використовували свої навички. Так. Чи все ж таки Аріель? Ось такого плану щось вирішувати. Так, тут нехай так і буде, тут, да, теж так нехай буде. Відхилюємося. А хто вбивати буде? М? Камнем. Камнем я можу не пробити. Там дуже міньйони потужні. Нема кому вбивати. Ось так.
Или фона взяти. Замість вандера взяти фона. І тоді воно буде там потроху якось кочебряжити. Давайте візьмемо фона. Окей. Тоді поїхали. Ой. Так, ще раз. Беремо так. Вибачайте. Трошки щось. Аріель і шал. Угу. Окей, сажаємось. <clears throat> Так. Три жовтих вкрай. Так, три жовтих. Мені фіоли потрібні будуть. Давайте через фіолів три жовтих. Так, поїхали раз. І спробуємо по цьому куті пробиватися. Чи по цьому краще? Ні, сюди буду бити, тому. Добре вийшло. Давайте спробуємо ще раз сюди. Ще раз сюди. Та вб'ю я краще цього гидоту. Трошки хворію. Вибачайте. Ну все. З цим розібрався. Вибачайте, що задовго підбирався. Ну, як є. Ну, каміння є. Тут навіть питань немає. Все, залишився останній тапок, який я взагалі ще не збирав, але будемо обрати якусь сіль там не дуже потужну, мабуть. Але я порозбирав свої тапки, які збирався бити. Давайте щось вигадаємо. Сюди, мабуть. Зелених дуже багато. Що в мене А, так, що там з цими? Ага, тут немає ті, є, точніше, ті, хто буде скидати. Не годиться. Ладно, поїхали, що у нас є. Так, зелених ми можемо використовувати тут на всю катушку. Це 100% варіант. Потім Оні додамо тут ми, мабуть. Оні, Оні, Оні. Ну, трошки не те, що я хотів би, звичайно, виходить капець. І Оні, Оні. Де Оні?
Можливо, я щось роблю трохи не то. Ну, то таке. Ось, оні. Так, що ми тут маємо? А хилити хто буде в мене? Незрозуміло, да? Угу. Не підходить. Вандера замінити на Тана. Давайте Вандера на Тана. До того ж цього класного Тана. І там поставимо ми мавпу, да? Мавпу, щоб воно не хилилося. Вони не хилилися. Не подобається мені ця фігня. Ладно, все одно виграли. Збирати щось нове. Може локи. А ладно, нехай буде так. Ой, навіть не розставив. Ні, ще можу розставити. Добре. Трошки майже. Ой, і не докачав. Не докачав. Ну добре. Сражаємось, добре. Поспішний тапок останній, але вже просто часу немає. Так. Три зелених. Так, треба ще. Будуть жовті, потім будуть зелені. Не встигаю. Так, добре, дивимося, що виходить. Так, поїхали. Будемо спробувати бити сюди. Так, бити сюди, щоб воно не відхилювалося. І по центру бити ще раз, щоб зрізати. Так, поїхали ось так. Ще знову зелененькі. Це добре. Так. Синіх прокидуємо по центру. Добре. Це не дуже вийшло добре. Ну, нічого страшного. Так, так робимо. Б'ємо сюди. Б'ємо сюди ще раз. Пробуємо добити. Добре. І виходить, у нас можемо навіть відхилити трохи. Так, добре.
Це добре, поки чекаємо. Заряджаємо знову Вандра і зелененьких. Пробити воно не повинно. <clears throat> Добре. Відхилюємося раз, відхилюємося два. Б'ємо в цього. Б'ємо ще раз цими. Б'ємо ще раз цими. Так, що шукаємо? Що шукаємо? Що шукаємо? Шукаємо жовтих. Давайте ось так спробуємо пошукати. Так, ще раз відхилюємося по максимуму. Давай вже. Так, і три зелених ще раз. Запускаємо. Зараз повинні вже удари бути такі потужні. О, взагалі супер. Ну то зайве. Відхилилися, відтак і вдарили ще разок. <clears throat> Так, знову жовтих заряджаємо на всяк випадок. Все, навіть такий швидкий, гарно вийшов тапок. Що ми там набили нарешті? О, ну, 300, скільки там, 10. Дуже добре. <coughs> Всім дякую за увагу. Гарних вам боїв, гарних свят наступаючих. Всього найкращого. Все буде Україна!